Якщо землі продати на відкритому реальному аукціоні і попрацювати над рекламою цих аукціонів, тобто ще, як іноді роблі, робить нормальна влада, нормальна влада, яка бажає отримати максимальні кошти за ті пропозиції тих земель, які, які пропонуються до аукціону, то це, наприклад, предпроєктні пропозиції і е, певні видатки ще на рекламування в е, ринку цих проєктних пропозицій на, е, в масштабах України, а можливо і не тільки України. От розумієте, от в цьому різниця. Тому що якщо ми можемо отримати в міський бюджет десятки мільйонів гривень таким чином і отримати реальні будівництва, ми же подивіться, проаналізуйте, ніхто не задає питання і відповідальності моральної, моральної і кримінальної, до речі, це також е, суттєвий нюанс. Скільки років ми стримували не з'явлення в нашому місті якихось інших е, е, супермаркетів будівельних матеріалів? Ну, врешті-решт, це же злочин. Це елементарний злочин, е, начебто в законній формі. Ну, це колективна безвідповідальність і колективний злочин е, того колективного органу, який відповідальний був за е, процесуальне це рішення виділення землі. Скільки років в місті стримувалася, подивіться, присутність інших якихось рітейлових представників ритейлових мереж по продуктам харчування. Чернігівець від цього вигравав, переплачуючи за неякісні продукти, купуючи більш дорожчі, бо нема конкуренції, будівельні матеріали і таке інше. Хіба це не є питання? Тобто мова йде про систему. Система на сьогоднішній день вибудована е, е, наступним чином. Сьогодні, скажімо так, політично толерантно, одного цікавить чотири напрямки. Це теплоенергогенерація, вода, е, видатки, капітальні видатки там на будівництво. В балансі, в балансі, щоб не заважали інші, іншим автобуси, е, значить, кіоски, там, шматки землі якоїсь і таке інше. Тобто і всі потрошку клюють щось. Питання розвитку міста, міста е, от В цьому процесі, воно відходить на другорядний і на, на інший план. Я би хотів сказати іще, в чому втрачає на сьогоднішній день чернігівець. Чернігівець втрачає в якості життя. В якості життя. Сьогодні е, ті халупи, які називаються квартирами і які будуються в нас, це е, в сучасному європейському світі е, таке житло за такими стандартами вже давно не будується. З цих матеріалів, з такими висотами, з такою висотою потолків, е, з такими пропозиціями е, площ квартир і, і таке інше. З такою інфраструктурою, з прилеглою тої територією навколо тих будинків і таке інше. В цьому є втрата. Якби була конкуренція, то окрім того, щоб за землю надходили реальні, досить суттєві кошти до міського бюджету, разом без конкуренцією прийшов би реальний будівельник Чернігів, реальний будівельник, який би пропонував ринку, давав би пропозиції, скажімо, співставні по ціні, але значно якісніші за змістом житла. От про що ми ще забуваємо сьогодні казати. На сьогоднішній день подивіться, де у нас на сьогодні будуються каркасно-монолітні житлові будинки з висотою хоча б три метри площ, із площею хоча б вісімдесят дев'яносто метрів двокімнатна квартира, щоб була, з паркінгами внизу, з дитячими майданчиками автоматично, з якоюсь інфраструктурою. Подивіться сьогодні Москва, як приклад, багато в яких економічних речах і в законодавчих речах багаторічна для України. На сьогоднішній день в Москві відійшли від питання виділення клаптиків землі. Позбувається сьогодні столиця Росії, позбувається такої практики. Сьогодні виділяється земля, скажімо, на умовах чи одного учасника, чи консорціуму учасників, але Москва диктує умови будівництва цілих мікрорайонів з вимогами стосовно школ, розв'язок, і, і комплексно ведеться забудова, розумієте, не, буд, не, не ведуться ці забудови з-за угла десь, розумієте, щось десь прибудував, збудував і таке інше. Та ніколи за такої системи ми не збудуємо ні якісного життя, ми ніколи не, скажімо, впишемося з цим будівництвом в нормальний, реальний план розвитку, в генплан і таке інше. Це буде те, що сьогодні і є зараз. А цьому якраз таки завадить оця непрозора система виділення через парковку і ринок, через Чернігів Будінвест, через ділянку цю благоустрою і таке інше. От чому. Це є дуже серйозне питання.